Не дістанься ти нікому. Екоактивісти проти облаштування парковки для великогабаритних автобусів на міській землі. Медзаклад в диму. У Здолбунівській центральній міській лікарні трапилося коротке замикання. Людей евакуювали.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Згадали про забуте. Мова про зелену ділянку, що знаходиться поблизу тролейбусного підприємства «Рівне електроавтотранс». Протягом тривалого часу вона перебувала у занедбаному стані та не викликала жодної зацікавленості з боку містян. Втім, після того, як міська рада вирішила облаштувати там стоянку для великогабаритних автобусів, відразу знайшлися ті, хто виступив проти. Чому занедбана ділянка раптово стала потрібною та чого вдалося досягнути під час своєрідної акції протесту, дізнавалися наші журналісти.
Транспорту зараз, куди ви пхаєте? Будуть пробки отакі, о-о-о-о. Я правду кажу. Ще впихніть ці автобуси і буде о, о, о.
Таку бурхливу реакцію викликало рішення розширити територію Рівне електроавтотранс за рахунок занедбаної ділянки поруч з підприємством. Це необхідно для нормального функціонування комунального громадського автотранспорту. Хоч і дерева, які розміщені на цій території, хворі на невиліковну омелу, а Рівне електроавтотранс обіцяє висадити нові дерева у парку поруч, проти розширення території підприємства виступили екоактивісти.
Ми вважаємо, що не можна знищувати зелені зони для того, щоб розташувати на цій території дизельні, дизельні маршрутки. Виникає питання, що такого сталося, що тепер для розташування цих маршруток необхідно вирізати біля двадцяти дерев.
Аби пояснити ситуацію, до екоактивістів та усіх учасників акції вийшов головний інженер комунального підприємства «Рівне електроавтотранс». Розповідає, необхідно використати цю ділянку на користь підприємства, оскільки є чимала кількість автобусів, тролейбусів і транспорту загалом, які потребують розміщення. А ділянка, де збираються робити стоянку, тривалий час залишалась занедбаною.
На сьогоднішній день було закуплено двадцять автобусів «Атаман», які десь необхідно розмістити, цих двадцять автобусів. Так як тролейбусне управління не може існувати разом з автобусним, то їх десь треба поставити. От якщо поставити ті двадцять автобусів, які треба нам для виділення, Території цієї, то е, видалять буквально дерев двадцять. І ви дивіться, які ці дерева. Ці всі дерева з помелою, сухі.
Разом з цим в Рівне електроавтотранс запевняють, усі хворі дерева, які доведеться вирізати, замінять іншими молодими деревцями, тож мешканцям будинків нічого хвилюватися. Лілія Мазур, Вероніка Каюда, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Неприємна ситуація. У Здолбунівській центральній міській лікарні евакуювали персонал та пацієнтів. Одним з корпусів швидко поширювався дим. Що трапилося у медзакладі та чи паралізував цей інцидент роботу лікарів? У матеріалі далі. Неспокійний ранок. Медперсонал Здолбунівської центральної міської лікарні на вулиці. Пацієнтів евакуювали також. Один із корпусів лікарні у три поверхи весь в диму. Епіцентр проблеми у підвальному приміщенні, що слугує за протирадіаційне укриття.
Почало диміти, і люди зразу в переполосі, враховуючи даний наш стан в Україні, тому люди швидко зреагували. Задимлення проводки пішло і без возгорання. Викликали пожежну, вони приїхали, подивилися, присвідчили, що все добре. Людей обов'язково евакуювали з трьох відділень.
Як стало відомо від електриків, коротке замикання трапилося в електрощитовій у підвальному приміщенні лікарні. До пожежі це не призвело. Рятувальники, які прибули на місце, дослідивши приміщення, поїхали назад. Гасити не було що. Директор лікарні каже, задимлення дозволило провести своєрідне тренування. Перевірили готовність закладу та працівників до критичних ситуацій. Додає, лікарня під'єднана до генератора, відтак роботу операційних та життєво важливого обладнання зупинено не було.
Ті, що ходячі пацієнти були виведені на вулицю, ті, що лежачі пацієнти були перевезені в сусідній корпус терапевтичний.
Більшість вікон у корпусі були відчинені, приміщення активно провітрювали. Паралельно електрики працювали над тим, аби лікарня запрацювала у штатному режимі. За менш як дві години все вдалося відновити. Про ранкову неприємність нагадує лише їдкий запах диму, але й він з часом зникне. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group. Про те, що агровиробники Рівненщини зможуть отримати підтримку від фонду часткового гарантування кредитів, про освідчення у Рівненській обласній філармонії та про те, як виглядає центр реабілітації безпритульних тварин у Рокитнівській громаді. Вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Ціна поповзла вниз. На ринках Рівного спостерігається зниження вартості на овочі. Скоро стане власним. Мешканці одного з гуртожитків у Рівному зможуть приватизувати житло. За зимовий період ціни на овочі значно зросли. Основним чинником здорожчання є витрати на їхнє зберігання. Але з наближенням весни вартість продуктів почала поступово знижуватися, що впливає на стабілізацію цін та чи будуть овочі ще дешевшими, дивіться у матеріалі далі.
На ринках Рівного спостерігається зниження вартості на овочі. В департаменті агропромислового розвитку розповідають, ціни впали в межі десяти відсотків. З їхніх слів, картопля коштує від чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень, цибуля та морква від дванадцяти до чотирнадцяти гривень, капуста від десяти і до п'ятнадцяти гривень, а от буряк трішки дорожчий. Його вартість коливається від п'ятнадцяти до сімнадцяти гривень за кілограм. Продавці підтверджують, городина здешевшала.
Часто, часто, да, все добре. Дякувати Богу, що ще маємо здоров'я виростить. О, і собі хватає, і людям потрошку. Люди ще в запасі тримають, думали, що буде дорожче, а воно вийшло дешевше. Бо попит менший, а товару більше. То так і виходить.
Наразі місцевий продуктовий ринок переповнений. Покупці кажуть, тут усе набагато якісніше, ніж у супермаркетах, корисніше та екологічно чистіше, адже його власноруч вирощують пенсіонери.
Ціна, ну, в принципі, плюс-мінус по всьому місту, вона десь плюс-мінус однакова. Тобто ми на ринок ходимо більше за якісним продуктом сільського господарства.
Незважаючи на те, що ціни на овочі впали, доступними вони є далеко не для всіх. Пенсіонери розповідають, якщо розраховувати лише на пенсію, можна залишитись голодним.
Дорого. Так, по нашій, як для пенсіонера, то дуже дорого. Пенсія всього дві з половиною тисячі, щоб купити щось. Ну, я живу, живу в селі, то так ще можна перебиватися. А якщо на ринку щось брати, то дуже тяжко прожити.
Ну, такі більш-менш доступні для мене. А той, хто отримує три тисячі пенсії, то взагалі недоступно.
У департаменті агропромислового розвитку кажуть, ціни на городину справді почали падати, але в порівнянні з минулим роком вони ще досі високі.
Якщо порівняти ціну до минулого року, відповідного періоду минулого року, то, звичайно, у нас цьогоріч картопля, ну, урожаю двадцять третього року, значно вища картопля і буряк з овочевих культур.
Якщо брати моркву, цибулю, капусту, то ціни, звичайно, нижчі минулорічних, тому що було перевиробництво його, більше аграрії посадили цих культур і маємо сьогодні, принаймні, таку доступну ціну.
Тетяна Колесник додає, це лише початок зниження цін, адже вже зовсім скоро буде весна і на прилавках з'являться свіжі сезонні продукти за доступними цінами. Вероніка Каюда, Ірина Грабчак та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Скоро заживуть. Мешканці одного з гуртожитків у Рівному зможуть приватизувати житло. Це дасть їм можливість покращити умови свого проживання. Тамтешні жителі роками шукали такої можливості і врешті на сесії міськради розглянуть передачу будівлі в комунальну власність. Чи є у жителів гуртожитку шанс та чого їм це коштувало, розкаже наша Іванна Чорногорська.
Гуртожиток на Лікарняній тридцять. Цей двохповерховий будинок збудували півстоліття тому. На площі близько семисот квадратів нараховується тринадцять квартир. Сьогодні він є власністю Міністерства юстиції та перебуває на праві оперативного управління слідчого ізолятора. А вже завтра може стати комунальною власністю, якщо депутати погодять це рішення на сесії міської ради двадцять дев'ятого лютого. Віра Буковська каже, щоб домогтись цього, роками співмешканці стукали у двері організацій та служб. Навіть щоб бути почутими, довелось звертатись до суду. За загальний кошт найняли адвоката. Суд виграли.
Впорядкування змінилося, перейшли на Міністерство юстиції, якщо я не помиляюся, збройних, не збройних, Міністерство оборони на Міністерство юстиції перейшли. І от в цей момент, коли була передача, якраз ми виграли суд. І, виходить, треба було вже знову інстанції, знову судитися. Всі зацікавлені в тому, щоб упорядкувати, привести то і навколобудинкову територію, провести ремонтні роботи. Поки це не буде приміщення власності кожної людини, то доти там ремонтні роботи, звісно, не будуть робитися.
Самі жителі чекають можливості нарешті приватизувати своє житло, облагородити умови проживання з допомогою комунальних служб так і не змогли. Відтак самотужки організували свій благоустрій.
Люди не можуть так проживати все життя, а послуг ніяких не надають, зовсім ніяких. Я вложила п'ятдесят тисяч, щоб покрити над, над своєю кімнатою, п'ятдесят тисяч за покрівлю заплатила. Мені ніхто не дав. Управління не допомогло, я їх просила. Тут сиро, дуже тут важко, тут світло, тут проводка, тут все треба міняти. То шкода, це ж такий хороший ще будинок, хай би люди жили.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян каже, що надавати допомогу та фінансову підтримку по благоустрою місто не могло, оскільки гуртожиток не перебуває у власності міста. Відповідно, хочуть розглянути це питання на черговому засіданні міськради, аби жителі нарешті змогли викупити житло.
Воно вже потребує, ну, давно, от і були там бюрократичні моменти, які не дозволяли нам швидко подати. Сьогодні ми зробили проєкт рішення, він вже подається, йде на сесію, думаю, депутати підтримують. І це теж дасть можливість так само тим людям, які проживають собі, отримати своє житло і безпосередньо використовувати вже по своєму, по своїх потребах.
Як тільки гуртожиток передадуть в руки міста, процес приватизації житла прискориться.
Спочатку передається в комунальну власність сам гуртожиток, тобто з одної, з одної власності передається в комунальну власність міста. Після того комунальна власність міста його передає на громадську організацію, це дозволяє так само пришвидшити саму бюрократію. І після того собі жителі, ті, які там проживають, це є тринадцять квартир, зможуть приватизувати ті квартири, створити своє О С Б Б і безпосередньо собі, ну, займатися вже своїм житлом, так як безпосередньо воно вже буде їхнє.
Схожа ситуація з гуртожитком на Дворецькій сто шість, яка перебуває в підпорядкуванні поліції. Тож, ймовірно, це не єдине рішення, яке прийматиме Рівна рада про прийняття гуртожитку в комунальну власність. Іванна Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Турнір пам'яті. У Рівному провели десятий за ліком боксерський турнір пам'яті видатного тренера Павла Дмитрієва. Позмагатися приїхали сто двадцять спортсменів із Західної України. Протягом трьох днів боксери визначатимуть кращого у кожній ваговій категорії. Якими були протистояння у день відкриття? У матеріалі далі. Ювілейний турнір. У Рівному стартував десятий за ліком боксерський турнір пам'яті видатного тренера Павла Дмитрієва. Приїхали сто двадцять боксерів із чотирьох областей – Рівненської, Волинської, Хмельницької та Львівської. Змагатимуться протягом трьох днів.
Вище руки! Сам працюй! Добре! Добре, концовочку!
Тренер із Хмельниччини підтримує свого вихованця. дванадцятирічний Владислав Василевич у синьому куті не без проблем, але здолав свого опонента із Рівненської ДЮСШ номер п'ять Костянтина Федорчука.
Ну, я його зажимав в канати, працював в ближньому бою. двадцять чотири боя, двадцять перемог.
Цьогорічний турнір пам'яті Павла Дмитрієва, десятий за ліком, проводять його у залі боксу ДЮСШ номер п'ять, де виховував не одне покоління боксерів Павло Павлович. Наймолодшому учаснику десять років.
Юніори – це дві тисячі восьмий дев'ятий рік, і юноші – це десятий одинадцятий рік. Ну і ясно, ми ще починаємо прострілювати таких маленьких дітей, як дванадцятий тринадцятий рік. Вони ще не боксери, але вже ми їх підготовлюємо.
На початку березня у Вінниці відбудеться чемпіонат України з боксу серед боксерів дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого року народження. Турнір пам'яті Павла Дмитрієва тренерами та спортсменами розцінюється як генеральна репетиція.
Це фундамент, фундамент змагань, на якому ми відбираємо, даємо можливість хлопцям побоксувати, ще раз проглянути, провести бойову практику. На цих турнірах і базується, і формується вся наша подальша робота. Без цих турнірів неможливо приймати участь в чемпіонатах України, світу, Європи. Це початок.
Боксуватимуть спортсмени протягом трьох днів. Наприкінці фінальні поєдинки, де будуть визначені кращі з кращих. Для Рівного турнір уже став традиційним та очікуваним.
Павло Павлович дуже він такий видатний тренер, він заслужений взагалі, і він показав дуже високий рівень саме цього виду спорту. В свою чергу, чому потрібно це підтримати? Адже нам потрібна молодь все-таки Заходити те, що вони займалися спортом, вони проводили більше тут часу.
Для багатьох хлопців та дівчат поєдинки на турнірі пам'яті Павла Дмитрієва є першими в кар'єрі. Відтак хвилювання перед виходом на ринг інколи досягає свого піку. Втім, саме після таких спарингів для багатьох розпочинається довга та насичена боксерська кар'єра. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
В Україні стрімко набирають популярності електроавтомобілі. Це авто майбутнього, оснащене передовими технологіями. Поблизу об'єктів Рівненської АЕС заплановано встановити п'ять зарядних станцій для електрокарів. Декілька із них вже розпочали свою роботу.
На сьогоднішній день у нас відкриття першої зарядної станції, яка розташована в локації паркінгу один, це центральна прохідна блоків один, два. Сьогодні також у нас буде ще одна локація відкрита в районі інформаційного центру.
Станції були облаштовані задля популяризації екологічного електротранспорту.
Всесвітньо відома тенденція, активно розвивається електротранспортна індустрія. Щодня також у нас в місті Вараша збільшується кількість власників електротранспорту. І ми дуже надіємося, що послуга заряджання електромобілів буде користуватися великим попитом.
Одним із перших приїхав підзарядити своє авто заступник головного інженера РаЕС з ремонту Олександр Іванько. Каже, його електромобіль має низку переваг. Перша – це економія коштів на паливі.
Це десь приблизно в чотири рази п'ять дешевше, ніж їздити на бензині або солярці.
Друга суттєва перевага – зменшення викидів вуглецю в навколишнє середовище, адже електрокари не забруднюють повітря вихлопними газами.
В Європі є міста навіть вже, і в містах є райони, де м, машиною з двигателем внутрішнього згорання ти не заїдеш. Заборонено. Тільки електромобілі. Ну, до нам, нам, звісно, далеко до цього ще, але, але ми до цього йдемо.
Ціна електроенергії для зарядки автівок визначена за двома тарифними ставками. Для станцій потужністю двадцять два кіловати – дев'ять гривень за кіловат-годину, а для станцій потужністю п'ятдесят та шістдесят кіловат – одинадцять.
Ціна низ ринка, це також є привабливим для потенційних власників електрокарів. Надіюсь, це буде імпульсом розширювати свій парк, а також буде впливати на вибір автомобіля в майбутньому для наших працівників, гостей міста.
Розраховуватися за послуги зарядки автомобілів можна онлайн за допомогою додатка «Екофактор». Електричні зарядні станції перебувають у вільному доступі та працюють цілодобово. Найближчим часом поблизу об'єктів РаЕС встановлять ще декілька таких електрозаправок.
Планується в нас до встановлення і відкриття ще три локації, яка буде розташована паркінг два в районі прохідної блоку три, а також в районі навчально-тренувального центру і в районі автотранспортного цеху.
Загалом у межах проєкту, який реалізується НАЕК «Енергоатом», передбачено створення ста двадцяти автомобільних електричних зарядних станцій в обласних центрах та на основних автомагістралях України. «Енергоатом» розвиває електричний потенціал України, застосовуючи усі наявні ресурси та можливості. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».